Всім привіт! Сьогодні готую відомий багатьом торт Карпатка з незвичайною формою у вигляді крил янгола. Також в цьому рецепті покажу вам новий спосіб приготування ніжного і повітряного заварного крему. Для крему беру пів літри молока і ставлю його на середній вогонь нагріватись. В окрему миску розбиваю два яйця, додаю сто грам цукру і збиваю до пишності і посвітління. Додаю сорок грам борошна і продовжую збивати. Ось така консистенція має бути. А тим часом молоко вже закипіло, і саме зараз я ввожу яєчну суміш. І дуже важливо, крем я не перемішую. Треба зачекати, поки вся маса самостійно прогріється. Слідкуємо за бортиком, і як тільки молоко починає підійматись, швиденько замішуємо крем. Поступово маса гусне, і як бачимо перші бульби, тримаємо на вогні приблизно одну хвилину, постійно перемішуючи. І знімаємо з вогню. Одразу перекладаю крем в іншу миску, щоб припинити процес кипіння, бо кастрюля ще дуже гаряча. Накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб не утворилась кірка. Залишаю так охолонути. Тепер приготую заварне тісто. В каструлю вливаю двісті грам води, додаю сто грам вершкового масла, одна чайна ложка цукру і дрібку солі. Каструлю ставлю на великий вогонь і чекаю, поки розтопиться масло. Коли масло повністю розчинилось, я одразу додаю все борошно, це сто тридцять грам, і швиденько перемішую, щоб борошно рівномірно заварилось. Виключаю вогонь і продовжую інтенсивно вимішувати. Тепер включаю на мінімальний нагрів і випарюю воду, що є в тісті. Перекладаю в окремий посуд і залишаю трішки охолонути. Тісто має бути тепле, не гаряче і не холодне. На відчуття воно має бути приємно теплим. Тепер по одному ввожу яйця, кожен раз вимішуючи. Міксером робити це не обов'язково, можна й лопаткою замішувати, але мені так швидше.
На цей об'єм заварного тіста можна додавати сміливо три яйця. Взагалі кількість яєць вгадати неможливо, бо вони є різного розміру і різної ваги. Тому орієнтуватись треба на консистенцію тіста. Буває, що і трьох достатньо, але зараз я бачу, що треба четверте яйце. Щоб не прогадати і не додати більше, ніж потрібно, я збиваю останнє яйце і ввожу його поступово, кожен раз перевіряючи тісто. На цьому етапі додаю п'ять грам ванільного цукру. Спочатку тісто розшаровується після додавання яєць, а потім стає однорідним. Це нормально, так і має бути. Перевіряю ще раз. Ні, тісто ще густе, додаю ще трішки яйця. Все, тісто готове, воно еластичне і на розриві має вигляд такого язичка. Це те, що треба. Тепер перекладаю його в кондитерський пакет з насадкою. Випікати буду на деко, застелене пергаментним папером, і формую корж. Тісто я викладаю до самих бортиків, а при випіканні воно саме сформується в потрібну мені форму крил. Я роблю один шар тіста. Якщо ви хочете зробити круглий і більш високий торт, тоді відступайте від країв дека і робіть два-три шари зверху. Прикрашаю зверху мигдалевими пелюстками, дуже їх люблю в випічці. І ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовий корж залишаю охолонути у вимкненій духовці з відкритими дверцятами. Крем вже добре охолов і погляньте на його структуру. Здавалось би, звичайний заварний крем, всім нам відомий склад інгредієнтів, але сам процес приготування дуже різниться від всім нам відомого. Збивання яєць до заварювання дають крему консистенцію суфле. Його не потрібно потім додатково збивати після охолодження. Він і так пористий і ніжний. Я, буває, ще додаю збиті вершки, так крем виходить більш стабільний. Але для поєднання з заварним тістом я вирішила нічого більше не додавати. Перекладаю кондитерський мішок, поки відкладаю його. Корж вже охолов, ось такий він доволі великий виходить, розрізаю його навпіл з меншої сторони. Погляньте, який він всередині, з прошарками, добре розшарований і неймовірно ароматний.
Наношу крем спочатку з однієї сторони, а потім з іншої, щоб імітувати крила янгола. Дуже гарно виходить, мені подобається. Присипаю цукровою пудрою і можна подавати до столу. Цей торт виходить дуже ніжний і в міру солодкий. По суті, це великий еклер, але ж який він гарний і ошатний. Невагомий крем, ніжне тісто, хрусткі мигдалеві пелюстки. Все це поєднання дуже гармонійне. Готуйте з задоволенням, пригощайте дорогих вам людей. Смачного вам і до нових зустрічей!